Що ж, друзі, я попереджав, що роман ще знаходиться у процесі написання, тому можливі деякі, е, деякий монтаж інший. І сьогодні замість чергового епізоду на вас чекає інтермедія. Та все ж, я думаю, буде цікаво, і вона допоможе краще зрозуміти весь цей детективний двіж, який у нас відбувається. Отже, інтермедія четверта. Приїхали. А чому ця дитина не повинна брати до рук змію? А може, вона злодієм виросте? Мудрість дурня номер сімнадцять. Сидимо ми з Сашком на паркані біля таткового першого кооперативного С Т О і чекаємо, коли батько привезе з обласного центру Андрія Бажуру, старшого Сашкового братана. Той саме звільнився після першої ходки за хуліганку. Сонце напікає у потилиці? Фігня ділов. Який там сонячний удар на початку травня? Пити хочеться? Фігня, ми вже заплювали добрі два метри асфальту перед собою. Тож хутенько збігали до крану, що стирчав прямо із стіни С Т О, нахлебалися хлорної води, посцяли у кущах і повернулися на паркан. Коли у тебе іменини? Сашко перериває паузу. Ми вже обсмоктали цицьки і ноги всіх наших знайомих і незнайомих дівчат, кінозірок і вчительок. Вже погодились, що Джекі Чан гімно собаче у порівнянні з Брюсом Лі, а Чак Норріс нормальний каратюга. А ти що, подарунок готуєш? Я намагаюся чвиркнути крізь зуби невдало. Витираю слину з бороди долонею, потім витираю краба об футболку. Ти, бля, свинота, сміється барон. Футболку тобі нову подарую. Ту, що вчора у фарцовщика забрали. Ага, сам свиня. Щоб мене запалили на цій футболці як лоха, засунь її собі в дупу. Тю, дурне теля, продаси, коли будеш в області. П'ятдесят рубасів тільки так зрубаєш. Нє, хуйня ділов, стану я лахами торгувати, мов якийсь столичний барига. Загонимо сільським жлобам, можна і за шістдесят. Ну, як знаєш. Із жлобами торгуватися хйово, вони кожну копійку рахують. Хіба що в общагу до будівельників навідатися. Ну, то давай навідаємося, а бабки пополам. Давай. Знову замовкаємо. Дивимося, як слюсарі коперсаються у якійсь іномарці. Повитягали тельбухи, щось миють бензином, щось протирають, збирають і розбирають. Кажуть, можна доскону дивитися на працюючу людину, та це не про нас.
Хотів би працювати на С Т О. Вони тут нормальне бабло заробляють. Ти що, барон, перегрівся на сонці? Ми з тобою і так удвох на лапу у ДБР граючи викатуємо нормальні гроші. Ага, та хіба це гроші? Так, дівчат морозивом пригостити. А машини то серйозно. Мені нічого йому сказати, я бачив, що з тих пір, як батько відкрив своє підприємство, хоч і називалось воно кооператив, ми дуже швидко стали вирізнятися і віддалятися від тих, з ким жили поруч. Батько купив нову машину, сіру «Волгу», почав одягати костюми і у відпустку їздити став без мене, на Кавказ. Пацани казали, що він закадрив Зінаїду, нашу комсомолиху з райкому. Ага, він може. Рудик казав, що хоче займатися вичислительною технікою, якимось комп'ютерами чи що. Ти чув про таке? Ага. У батька таки стоїть у кабінеті, як телевізор, тільки з маленьким екраном і гуде. Хуйня якась. Це точно. Дивись, приїхали. Ми всі заздрили Сашкові. Його братан був знаменитістю нашого міста, не просто якимось хуліганом. У нього була своя бригада. Час від часу ми чули про його подвиги, бійки з іншими бандами у парку чи за містом, про те, як Андрюх Змій розбирався з бугаями і ментами. Якось у спустошених перестройкою цехах авторемонтного заводу, ховаючись за купою битої цегли, ми побачили, як його підловили троє биків. І Змій не засцяв, хоч йому й намічався повний піздець. Танцюючи між бетонними колонами, він відмахувався руками й ногами, не даючи напасти на себе ззаду. Пару разів добре попав комусь по кумполу, але це тільки розлютило нападників. Двоє похапали шматки арматури і почали заганяти Андрюху у куток прямо поруч із нами. Тут би йому був і край. Але Сашкова братня любов перемогла страх. Він скочив на ноги і заверещав, як недорізане порося. З переляку скочив і я, геть очманівши і мало не обіссявши штани, я вхопив цеглину і жбурнув її прямо в голову одному з нападників. Потім виявилося, що старшому. На його і моє щастя, він встиг повернутися до мене обличчям, і цеглина влучила йому в лоба. Якби у потилицю, вбило би нахер одразу. А так він впав на сраку і сидів, поки Змій до півсмерті пиздячив другого чувака. Третій же, спотикаючись об каміння, втік, кинувши арматурину.
Ми хотіли було добити ногами сидячого, але, побачивши його очі, злякалися і не зачіпали. Очей реально не було. Суцільні білки. Він сидів непритомний з розплющеними очима. Перший раз таке бачив, ну його нахуй, як стало страшно. Ледь потім відкачали того придурка. З тих пір я став друганом не тільки барона і Змія. Хоча той і не дуже це афішував і нам наказав мовчати про бійку, але дійсно нас з Сашком у Підгірську зауважали. Я, правду кажучи, з місяць боявся, що мене підловлять і приб'ють. Але з тою бандою потім розібралися по поняттям, і нападники ще й виставили кабак Змію і його бригаді. От тоді я вперше й почув про Лішого. Тепер же, скочивши з паркана, ми ще пострибали на занімілих від довгого сидіння ногах, сміючись та матюкаючись, і вже намірилися бігти до сірої батькової волжани, аж тут примітили ще одне авто, що саме визирнуло з-за рогу бетонного паркана. «Стопе, басода! Приїхав Ліший!» Ми аж застигли на місці, не знаючи, куди сховатися. Місцина була надто відкритою, а попадатися на очі головному кримінальному авторитету міста не хотілося. Мало що у нього в голові. До таких без запрошення краще не показуватися. Тому ми просто притулилися спинами до паркана, зробили дурнувато розслаблені морди і розглядали все від голубів на асфальті до синього безхмарного неба, боковим зором спостерігаючи здоровенний синій каділак, що підкотився до Волги. З машин спочатку вийшли четверо спортивного вигляду хлопців у шкірянках та широченних слаксах. Вийшли, роздивилися, зафіксували нас, завмерлих робітників, двіж по території, зайняли периметр. Тепер з Волги вийшли батько і Змій, а через кілька секунд з іномарки вивалив Ліший. Батькового віку, геть лисий огрядний дядько у коричневому костюмі, сліпуче білій сорочці та блискучих туфлях на трохи тонкуватих ногах. З такої відстані важко було розгледіти його обличчя, але великі темно-зелені окуляри краплі Рейбан – моя мрія. Я відмітив чітко. Хвилинку порадившись, трійця пішла до бокових дверей будинку. Там був вхід до батькового офісу. Всередину спочатку зайшли двоє охоронців, потім Андрій, а за ними, чемно пропустивши гостя вперед, батько. Ще двоє пациків стали обабіч вхідних дверей майже як есесівці у кіно про Штірліца.
Ти бачив, ахуєть можна! Сам Ліший приїхав! Сашко не приховував свій захват, страх та радість. Оце так зустріч! Я більше мовчав, відчуваючи, що подібні зустрічі приносять мало користі для таких, як ми. Але не кожного стрічного поїде на вокзал зустрічати риба такого розміру, як Ліший. Значить, Андрюх добре піднявся на лагері. Поки ми ковтали пересохлими ротами повітря, переглядалися і почергово стиха шанобливо гнули матюки, двері відчинилися і вийшов Андрій. Відразу побачив нас, піднявши руку, поманив пальцями, мовляв, ходіть но сюди. Ми квапливо, засунувши руки глибоко в кишені, побігли до нього. Змій щось сказав охороні, тож ті і оком не повели, коли ми зашмигнули до тамбуру. «Стоять, басота, слухай сюди!» Андрюх весело вхопив нас за коміри ковбоїк. Хто дозволив бігти далі без команди? Відпустивши мене, він вхопив брата за шию, притиснув до себе і з силою провів два-три рази п'ятірнею по обличчю зверху вниз. Що, мале курча, гуляв без мене, нікому було виховувати. Я Андрюх відпустив, ухам боляче. Добре, пливи, мальок. І до мене. Як живеш, школяр? Та норм, не жаліюся. Це правильно. Бути на волі і жалітися гріх великий. Змій по-дорослому потиснув мені руки і, притягнувши до себе, по-дружньому обійняв. Пішли, хлопці, люди на нас чекають. Я вже бував у батьковому кабінеті, тож зайшов як до себе додому, але те, що я побачив, зупинило мене на порозі і мало не перекрило мені подих. Татко з Лішем стояли біля акваріуму спиною до нас, обійнявши один одного за плечі, як старі друзі, і щось там роздивляючись, сміялися. Стали як вкопані обидва бажури. Майже хвилину ми спостерігали, як ці двоє, тримаючи у вільних руках по склянці, про щось стиха балакали, час від часу посміювались і жартома підштовхували один одного. На столі стояла відкоркована пляшка з надписом «Чівас» і ще один вже напівповний стакан. Синхронно повернувшись до нас, все ще з веселими посмішками, чоловіки також синхронно вказали нам на місця у кінці столу. Андрій пішов до свого стакану, Сашко відсунув стілець і сів, а мені якесь сьоме почуття підказало залишатися на місці. Тепер я міг розгледіти Лішого ближче. Гладко поголена кругла голова, великі булькаті сині, як озера, безброві очі, трохи одутле лице з обвислими щоками і могутнім підборіддям. Піджак аж тріщав під тиском м'язів, але черевце вже напинало білий шовк сорочки. Серйозний дядько.
І ось ці глибоченні озера дивилися на мене уважно вже хвилину. Боковим зором я відмітив, що батько вже вдруге відсьорбує зі склянки, а Змій поставив свою на стіл, не пригубивши. Барон же сидів дурнувато посміхаючись і дивлячись по черзі на всіх. Врешті Ліший перевів погляд на батька, знову йому посміхнувся і, киваючи на мене, сказав: «Будуть люди, Окунь, правильний у тебе хлопець». Ліший дзвінко дзенькнув своєю склянкою об батькову, одним ковтком вихилив у широченну горлянку віскар і сів на стілець з правого боку таткового крісла. За ним сів і батько, ух ти, у нього кликуха Окунь. А потім Андрій. Тоді тато знову вказав мені на стілець. «Сідай, сину». Так, хлопці, заговорив, повернувшись до нас з півоберта старший Бажура, ось що люди вирішили, і вас не запитали. Згодом побачимо, чи поговоримо ми на цю тему ще раз, чи ні. Він зробив паузу і подивився на батька та Лішого, ніби питаючись у них дозволу. Ті схвально кивнули. Отож, завтра берете бебіхи погірше, йдете на роботу до Сергійовича. Всі літні канікули миєте машини. Сашко заялозив задом по стілцеві і незадоволено скривився. Ти, блядь, мальок нещасний, коли мене ганьбити перед людьми перестанеш? Змій зашипів, люто палаючи на брата очима. Той злякано втиснув голову в плечі і вирячився, мов кіт, що всрався у хазяйському ліжку. Ти мені морду ще покорч, то я її згорну тобі набік, мама не впізнає. Який ти нахуй барон? Ти вести себе не вмієш у присутності старших. Підеш, блядь, працювати, аж побіжиш. Ша, Змію, не шипи так на малого. Ліший постукав денцем склянки по столу. Випий на собі віскарика і послухаємо, що Окунь скаже. Батько сперся ліктями на стіл, знову налив собі чіваса на два пальці і заговорив тоном, що не припускає заперечень. Як Андрій вже сказав, завтра ви йдете на роботу до дядька Степана на автомийку і шиномонтаж. Платити буду добре. Цього розкладу вам зараз не дам, але зрозумійте головне – це не покарання. Ми хочемо включити вас у справу, а для цього потрібні дві речі – освіта та працьовита натура. Отже, якщо ви себе нормально покажете у роботі, не будете косити і косячити, будемо вас підтримувати. Тут Ліший подав знак, що теж має щось сказати.
Ви знаєте, хто я? Ми сковтнули пересохлими горлянками. Батько це помітив, натиснув на кнопку на столі. За кілька секунд у прочинених дверях стояла Зінаїда. А ще за хвилину нам піднесли тацю з графином води і двома склянками. Поки ми пили, Ліший розглядав нас із Бажурою, і посмішка трохи підтягувала його бліді у склеротичних прожилках щоки. Також поверх скелець рейбану він уважно розглядав Зізі. Так от, продовжив він, не поспішаючи, як і личить людині, що надає вагу своїм словам. Ми вирішили, що ви підете іншим шляхом, не нашим. Жодна бригада у Підгірську чи деінде вас до себе не прийме. Якщо вас побачать десь поруч із криміналом, штрафувати буду всіх причетних. Думайте, а зараз валіть на двір, готуйтеся. Виходячи, я озирнувся і зустрівся поглядами з батьком. Він мені весело підморгнув. А наступні три місяці, всупереч всім кодексам законів про працю, ми з бароном відпахали у татка на С Т О по шість годин на день. А ще на дві години до нас приїжджали репетитори підтягувати нас по математиці та іншим предметам. Батько не підвів. Зарплатню ми отримували на рівні з усіма. Правда, мої щотижневі кишенькові гроші він відмінив. Що ж, на кафе і шампань для дівчат, а нам на пеніцилін, кіно та пляжні атракціони вистачало. Загалом канікули задалися. Якось так.